Push.
Так, don't push, ні. О, да,
Я не вірю. Я думаю, не буде такої піні. Ладно.
А хтось.
Перс...
Проба.
Бля.
Що хтось не любить, ну. Правильно, любить. Можна йти, ми довелись. Ой. Класно, Юля походила. Ти щось дуже швидко
Я випадково. Я
А як мізинчик можна нажати?
Корінчики в руки взяли і погнали.
Погнали, погнали.
Бля.
Кривенькі ручки.
Це
Щось типу того. Та,
Ех, Так, по черзі, по черзі.
Ч-ч-ч.
Бля. Тихо.
Це не я, ну, не проти.
Блядь.
В мене реально кружиться голова, ви що?
Потім можеш поставити перекур, вже сюди до гри ніхто не вернеться.
Всі.
Я забув.
Обережно, просто пригай звідси, можна пригнути.
Давай.
Чуть ближче і пригай.
Суси, довіряю тобі.
Будь ласка.
Вірю, блядь.
У мене так серце зараз колотиться, я не знаю, ніби на мене лев біжить, коротше.
Тебе? Тебе?
Пожалуйста.
Е.